Ну, ділись, розказуй, що в тебе зараз відбувається.
Е, ну що, після сорокового дня мені справді стало набагато легше. От єдине, що я вчора от робила практику, то реально було б так просто, щоб якось зробити. Я думаю, зараз зроблю, але якось, напевно, недостатньо настроїлась. І після практики сама думаю, що це було, для чого я це робила, щоб швидше, знаєш, воліла там пізніше зробити, але нормально зробити.
Угу.
А так, то я не пишу групу, я пишу собі в нотатки, бо я от не знаю, як це. Ну, я записую там все, що... Ну, просто все нормально, все, типу, кайфую, можу сказати так, під час практики.
Угу. Хорошо, добре. Я тобі зараз зачитаю питаннячка, які я тобі буду задавати зараз, щоб ти просто орієнтувалась і в тебе, знаєш, такого не було.
А, давай.
Е, да, бо ми трошки по структурі будемо, щоб було зрозуміло для тебе в першу чергу. Е, тут декілька питань.
Угу.
Да. Перше, чому ти обрала саме мене, що тобі дало можливість відчувати довіру до мене, до мене, до мого простору, які головні сумніви в тебе були щодо того, щоб піти, ну, якби то, щоб інвестувати в мій простір, да, в роботу зі мною, і як вдалося подолати ці сумніви, які зміни і трансформації з тобою проходили, і за який період е, часу це відбулось, що тобі дає особистий супровід від мене, як ти собі уявляла проходження цієї програми, і що насправді ти отримала, які інсайти в тебе були в програмі супроводи, супроводу, да, і які змінюють тебе і допомагають реалізовуватись, як почало змінюватись твоє життя під час супроводу кундаліні йоги, і що б ти могла порекомендувати іншим, які вагаються йти чи не йти в програму. Да, це так, що просто ти зараз орієнтувалася, я тобі буду кожну окремо задавати і по кожному будемо проходитись. Та Боже,
Це типу завершальна анкета, так?
ну, да, <laughs> да, да, як підсумок, да, це, <clears throat> це дуже класна така штука, тому що в першу чергу ти для себе робиш аналіз, проводиш, що в тебе відбулось, які в тебе відбулись зміни, тому що ми дуже часто сильно себе знецінюємо і не звертаємо уваги на такі проміжкові результати. Нам здається, що от, ну, я буду зараз стосовно грошей говорити, тому що це дуже буде ясно, да? На прикладі, от я там хочу, щоб в мене було десять тисяч доларів доходу, і я дивлюсь постійно і думаю, всю енергію туди зливаю, щоб десять тисяч було. А в мене на даному етапі нуль. Да? Там пройшов місяць, я почала тисячу доларів заробляти. І я знецінюю той факт, що я почала заробляти тисячу доларів, бо в мене ж десяти тисяч нема, значить я нічого не зробила. Але ж я то вже починаю тисячу доларів заробляти. Якби я не навчилась заробляти тисячу доларів, я не навчуся заробляти й десяти тисяч доларів. Да? Тобто, розумієш, про що я зараз кажу?
Угу.
Ну, тобто такий стан, тобто проміжкові результати, вони надзвичайно важливі, навіть малесенькі, навіть якщо це буде не тисяча доларів, а сто доларів, то це дуже важливо, це усвідомлювати, що я це навчилась робити, і воно мені буде потім допомагати по життю надалі.
Так. Окей. Ну, так ти перечислила, мені інколи, ну, у списку здається, от як на це питання відповісти, але давай спробуємо.
Мгм. По ходу діла, воно, знаєш, я дуже люблю це все в потокі робити, тому що, ну, це м, я за чесні відгуки, да?
Так.
Я, я за правду, і саме те, що не те, щоб ти там готувалася, що тобі сказати, розказати, а те, що ти будеш зараз від душі говорити, воно буде найбільш іскреннім, це таке від щирим, да, оцим щирим воно буде, і він, ну, такий, він найбільше цінується такий, е, така інформація, вона прям дуже-дуже цінна.
Правда.
Хорошо. Так. Перше питання. Чому ти обрала саме мене? Що тобі дало можливість відчути довіру до мого простору?
У мене тут таке, таке враження, що ти мене обрала. Ну, е, я побачила е, твій пост у Фейсбуці, і мені дуже сильно відгукнулося. І я написала, ти мені відповіла, ми поспілкувалися, і я е, відчула, мені з тобою було легко спілкуватись і відкритись.
Угу.
Тому по відчуттях.
По відчуттях. Супер.
Так.
Е, а от, м, м, а як ти думаєш, от чому така довіра в тебе до мене була?
Я думаю, що, напевно, десь на підсвідомому рівні я шукала щось, щоб може покращити мій внутрішній стан.
Угу.
Е, і коли ми з тобою поспілкувалися, тоді я не знаю, от, чи була не готова, чи щось боялась, я не знаю, якось тоді от щось не, бу- не була, напевно, готова ще почати. Чи просто думала, що можу справитися сама. Я тоді ще з психологом думала, що психолог, я спробувала, чесно, спробувала психолога, і мені не зайшло пару сесій. Я зрозуміла, що це зовсім не моя. Я е, не відчувала, з психологом я не відчувала, що от щось мені стає легше. Ми весь час говорили, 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 але я не відчувала того полегшення, яке би хотілося відчувати.
Угу. Угу. Супер. А, тут трошки так ем, ем, на особистість хочу перейти на свою, да, що для того, щоб, да, щоб людям було е, зрозуміло, да, от що саме в тебе в мені довіру викликало, да, от там з психологом тобі не відчувало щось, а от на моменті, поки ти ще не почала, мабуть, да, от що тобі допомогло прийняти?
А, так. Ні, ні, це, це було так. Е, Ми з тобою поспілкувалися, я тоді не думала за психолога. Просто я зрозуміла, що щось, напевно, щось не так.
Угу.
Я, можливо, думала, що я справлюсь сама. Потім думаю, може, спробую психолога.
І коли ти вже наступного разу мені подзвонила з психологом, я зрозуміла, що ні, і тоді я вже, ну, якось думаю, давай спробую це, може буде, типу, краще, бо я зрозуміла, що з психологом е, якби не дуже. А що, яке питання було?
<laughs> Да, от е, після психолога, да, от, е, що такого в тебе викликало довіру, що ти саме мені вирішила довіритись і спробувати зі мною?
А, чому? Підхід, напевно, інший. І тут я зрозуміла, що, напевно, з тим запитом, що я йшла до психолога, ну, мені здавалося, що я топчуся на одному місці, і, типу, все рівно нічого не змінюється.
Угу.
Ну, це не було довго, але я хоч спробувала і маю там з чимось порівняти, так?
Угу.
Е, ну, і коли ти мені друге, друге вже написала, що давай поговоримо, і тоді я, ти спитала, щось змінилось в тебе, я зрозуміла, що взагалі нічого не змінилося.
Угу.
І я і, ну, хотіла спробувати ще з тобою цю техніку кундаліні.
Добре. Супер. Хорошо. А які в тебе були сумніви щодо того, щоб от інвестувати в, в роботу зі мною? Да, взагалі були якісь такі сумніви?
Це, напевно, як всіх. Ну, так, звичайно, були. Напевно, <laughs> ну, не знаю, ну, в більшості, напевно, так точно є. А чи поможе? А чи буде дієво? Ну, а що це взагалі?
Угу.
Я взагалі не знайома з технікою кундаліні, е, практики, не була знайома і я була знайома з медитаціями, щось тип, трошки з тета-хілінгом, щось типу в такому. А в такому плані кундаліні і всі ці розкриття чакр, от це все я якби десь чула, так, але не була так близько знайома. І тому сумніви, звичайно, були.
Угу. А що е, тобі допомогло подолати ці сумніви? Що все ж таки ти наважилась?
Ти, <laughs> звичайно, ти.
<laughs> Да. А що від мене саме такого було?
Ти вмієш переконувати, ти, ти, ну, ти вмієш переконувати, ти знаєш просто свою роботу, ти знаєш, як це працює через те, що ти сама пройшла через це. І довіра до тебе.
Супер. Дякую. Хорошо. А які зміни і трансформації з тобою проходили за цей проміжок часу, да, от як ти почала е, робити цю техніку? Як взагалі для тебе цей процес був?
Е, ну, от чесно, до сорокового дня мені здавалося, що воно зовсім не працює. Ти казала, роби, воно все рівно працює. Я десь відчувала ці якісь качелі, то, то, то там вже плачу, то вже в мене нормальний настрій, то там щось вже рівно. Коли там бувало, що дівчинка була теж в просторі, то вона писала, що я там бачу фіолетове світло.
Е, і я думаю, я ж взагалі нічого цього не відчуваю, що це взагалі. Так, і, напевно, от сорок днів це, напевно, якийсь стало переломний момент. Я не можу сказати, що все, зараз мені так все класно, я там не можу такого сказати, що все, я вже здорова, ну так, типу. Але покращення стану в мене є. У мене з'явилося, точно можу сказати, що більше енергії, е, настрій покращився, я вже не, не в такій <laughs> якійсь апатії, можу сказати. Е, я відчуваю, що я, от, наприклад, в мене раніше бувало таке, що я тримала в обіду в собі, так? Там ще що на, на чоловіка, тепер я можу більше висказати. Е, більше думаю про свої відчуття, хоч це ясно, що це робота, це якби тільки початок, так? Що це ще щось таке сто доларів від десять тисяч, так?
Ага, да.
Але все рівно я щось маю якийсь інструмент, що ти дала і познайомила мене, що можу відслідковувати свій стан.
Отлично.
Можу десь щось там подумати, а тут я так, ну якось, знаєш, якось по відчуттях.
Угу. А як оце така твоя здібність, коли ти можеш відслідковувати, відслідковувати свій стан, цей навик, який ти напрацювала, як це впливає вже або впливало, або може впливати на твоє життя в цілому?
Ну, це, звичайно, що з цим навиком треба мені пропрацьовувати, тому що я така людина, от я дуже спішу, ти знаєш, я дуже спішу, і я не можу себе якось в моменті от подумати, знаєш, це зловити відчуття. І я все рівно цьому ще навику вчуся, але буває таке, що я обдумую, знаєш, і аналізую. І якось воно все так складається.
Угу. Супер, отлично. А що для тебе було, ем, а ладно, це буде трошки пізніше, да? Е, Що тобі дає взагалі от такий супровід е, від мене, да? От такий мій особистий?
Ну, та це ж колосальна підтримка. Так само це чат, і ти зустрічаєш дівчат, і ти розумієш, що ти не одна така, і, і, і є з ким поговорити на таку тему, тому що у моєму колі оточення, ну, я відчуваю, що це, наприклад, точно не ті люди, з ким я можу поговорити, та, про кундаліні йогу, про якісь свої відчуття, тому що, напевно, я так скажу, я щось завжди любила цю всю штуку, <laughs> оці всі, любила читати е, про щось глибше. Е, і От, познайомившись з тобою, зрозуміла, що не одна така, і, і розумію речі, наприклад, ти пояснюєш щось, що от, блін, як це, який то приклад привести. Ну, от як працює наша там підсвідомість, так? Це цікаво, і більше нової інформації приймається.
Мгм.
Якось так наговорила, звісно, <laughs> все на купу.
<laughs> Все нормально. Все те, що треба, ти говориш, да? Тому що воно відверто і в потокі йде. Це дуже класно. Добре, а в тебе були якісь уявлення?
Ну, як щось не зрозуміло, то допитуй, бо я, може, там щось, ну, не знаю.
Все нормально, все хорошо, да. А як ти, от були якісь в тебе уявлення, як ти будеш проходити цю програму, і чи там е, вона була так, як ти уявляла, чи щось, можливо, по-іншому було?
Зовсім нічого не уявляла. От справді. Я не знала, що очікувати. Я не знала.
Угу.
Я просто хотіла, щоб мені стало легше. Ну, я не уявляла, ні як це буде, ні що це буде. Ну, зовсім ніяких не було уявлень. Очікування були від просто, щоб покращити, чи воно мені допоможе, ну, мову, своїм, моїм станом внутрішнім. Але уявлень не було. От я не уявляла, як це може бути.
Угу. Угу. А що ти отримала, да? От, о, так от, що ти отримала в, в ітогі? Да?
Досвід.
Угу.
Практику, звичайно. Е, і робочий інструмент.
Угу.
Це можна так назвати?
Да, конечно.
Для полегшення свого стану.
Угу.
Підтримку твою, дівчат так само. Знання.
Супер.
Не чую тебе.
Хорошо.
О,
Не чуєш. Я, я нічого, я нічого не казала. <laughs> Я, я шепотом сказала супер.
а.
<laughs>
А, ясно.
Да. <clears throat> Хорошо. <clears throat> А які в тебе були е, головні інсайти за цей час, да? За оті, е, в тебе трошки більше, ніж сорок днів вийшло, да? От, е, які ти для себе головні інсайти зробила?
Так.
Такі головні усвідомлення.
Потрібно інколи зупинитись, не спішити. Це перше. Ну, я, я це в цьому я ще вчуся, от справді. Це для мене велика ще робота, але я принаймні це розумію. От що я спішу і що потрібно сповільнюватись. Е, друге key insight – це про відчуття. Бо дійсно в цьому потоці руху, безкінечному, інколи не думаєш, а що ти насправді відчуваєш.
Да.
Речі. Ти знаєш, от зараз так не пригадаєш, ти ж під- за ці сорок днів все рівно ж для себе якось воно підкреслюєш.
Угу.
А, ну окей, давай так скажу, який я інсайт недавно зловила, в неділю буквально, що просто отак мене.
Угу.
Е, я с- інсайт то те, що я занадто все гіперболізую, і інколи велика проблема може виявитись дуже-дуже маленькою. І не так то страшно, як було би. Е, хоч розкажу <laughs> приклад, це просто такий, що отак, я просто розсміялася, от чесно.
Давай, да, давай.
Ти знаєш, я там, ну, косметологічні курси проходила і проходила курс масажу. Ці масажі я ще взяла в вересні місяці, ну я ніяк їх не могла закінчити, от просто ніяк. Я там то лінувалась, то там свято, то там ще щось, ну і коротше, у березні воно вже закінчується. Думаю, ну я ж мушу, ну от прям мушу я це закінчити, ну, ну а що це, все. Кладу собі неділя, я мушу це повчитися і здати. Ну і там була графа тестування. І я перед тим тестуванням, ну просто думаю, так, це ж тести, це ж тести. Знаєш, я собі зразу так, це як в університеті, знаєш, це ж в медичному, ти мусиш здати ці кроки безкінечні. І я готувалася до цих тестів, що це просто. Я все там перечитувала і теж відкладала, напевно, боячись на підсвідомому рівні, що я їх чи не здам, ну я не знаю, от щось я боялася, я відчувала що цей страх, і я тупо просто все відкладала. Ну і думаю, ладно, ну давай відкриваю я ці тести, буде що буде. Ну, типу, здам, якщо не здам, ну попрошу ще раз, там, я не знаю, ну щось, щось, але вже не можу просто скільки відтягувати. <laughs> Я відкриваю ці тести, і я дивлюсь, а там просто п'ять банальних запитань, що це просто отак, три секунди, і ти їх зробила. І я така сижу, сама до себе розсміялась і думаю, оце ж треба було мені так себе накручувати за ці тести, так переживати, так гіперболізувати цю проблему, що інколи ти просто, ну, я ж могла давно це зробити,
Да, це дуже потужний в тебе інсайт.
а я просто боялась.
Дуже потужний інсайт.
Так, я реально.
Да, тому що такі штуки в нас по життю відбуваються з, ну, от в- на маленьких штуках ти почас, спочатку починаєш на маленьких штуках це все бачити, а потім е, ну, переводиш у більш такі більш глобальні ситуації. Да? Це дуже потужний інсайт, прям максимально. Рада, що він у тебе був.
Так, тепер я можу цей інсайт собі у життя <laughs> так е, використовувати через те, що ну от реально.
Да.
Да, да, да. Супер.
Ну, я, я реально от скажу тобі, я просто розсміялась от сама з себе і до себе, знаєш, через те, що це так легко. А скільки всього було в моїй голові, скільки було тих страхів і яка велика проблема я собі десь там малювала, то, що насправді того немає.
Угу. Да. Да, оце ж.
І я так зрозуміла, що я, напевно, по всьому. Так, навіть з цією косметологією я, я дуже переживаю. От чого я ще не можу почати? Я там переживаю за клієнтів. Оце вчора ж ти розказувала, е, я слухала просто вчора лекцію з п'ятниці, за цей перший етап.
Угу.
Це ж так само там, я отримала знання, але я їх не практикую, я їх не використовую зараз через те, що я там, чи так само від тебе, я отримала ці знання всі, але не всі я можу в життя там е, забрати з собою. Та, щось я щось не дійшла до цього. Не, не, не все.
Угу.
Важко просто. Можливо, я просто на- знаходжусь на такому етапі, треба тут пройти.
Да, да, оце дуже важливо. Просто ус- от чому я давала цю тему про етапи, тому що якщо ти усвідомлюєш, що вони є, ти розумієш, де ти знаходишся, і там вже є підказки, як перейти на наступний етап. Тому що в цьому етапі дуже багато людей застрівають на великі-великі роки. І звідси росте величезний синдром самозванця такий, який я нічого не знаю, мені треба ще десяток курсів пройти, а по факту той десяток, який ми вже пройшли, він лежить і пилиться.
Угу.
І нічого ти з нього не маєш. Да? І думаєш, от я щас іще щось узнаю, і в мене гроші будуть. От ні, ще щось треба узнати, і гроші будуть.
Так,
Але ж ми зовсім не ті дії просто тоді виконуємо. Да? А не виконуємо ми ті, які треба, тому що нам страшно, що я щось не знаю. Да? І тут вся от така, от така основна штука, вона на страхах пов'язана.
так,
Дуже класно.
так, це сто відсотків.
Дуже класно, дуже, дуже потужні інсайти, вообще прям ти велика молодець. А як е, почало змінюватись твоє життя от за час, е, за час чи після вже е, тієї практики, коли ти взагалі почала робити кундаліні?
Е, я думаю, що лише починає тільки змінюватись. Ну, можливо, так в моменті я відчуваю зараз.
Угу.
До сорок, ну, якось під час практики, ти знаєш, я там здалася, і там мені було важко, і щось теж, щось воно не пішло мені. М, Напевно, <laughs> я не знаю чого, але тоді, чи, чи я щось, напевно, мені все ж таки була якась пі- потрібна була розмова з тобою, і ще якась підтримка, але я щось і не могла попросити її, якби сама, чи там як, не знаю що. Але після того, як я вдруге почала, е, то е, тоді більше було розуміння, для чого я це роблю, і більше було впевненості, що от точно, цей раз я точно пройду, знаєш, якось.
Угу.
Я просто повинна. А, і, ж- і те, що я нарешті поплакала, <laughs> відпустила деякі емоції, які не могла.
<laughs>
Е, Ну, справді, от зараз почуваюся більш-менш нормально.
Отлично, супер, супер.
Краще.
Да, тут, е, тому я й кажу, що сорок днів дуже важливо.
Більше усвідомлення, більше усвідомлення є.
Да, да. Оце якраз,
Не все вдається, ясно, що не все. Я, я слухала цю лекцію з Богданою і з тобою, та я думаю, боже, мені ще ого, скільки там роботи потрібно пройти, але так як ти казала, маленькими кроками, але ти йдеш хоч маленькими кроками.
да. Да, сто відсотків. І м, щось хотіла сказати. А, то що, то, що ти е, в другий раз, коли зайшла, що тобі вдалося зробити, в тебе за той перший е, раз, коли ти починала робити, в тебе вже напрацювався якийсь рівень усвідомленості.
Угу.
І саме оця усвідомленість тобі давала впевненість, бо ти вже розуміла, да, усвідомленість, коли я розумію, що відбувається, коли я розумію, я маю над цим владу. Тому от кундаліні – це саме метод усвідомленого життя, який допомагає просто, ну, бачити все, що відбувається по-справжньому. І за рахунок того, що ми це бачимо, ми можемо це змінити, бо ми можемо переобрати. Якщо я бачу, що це мене спиняє, там я чогось боюсь, да? Там, а там в, в ітогі три пунктики якихось, там п'ять запитань якісь виходить. Да? І тому я на наступний раз вже бачу, що ну, а чого боятись, чого там себе спиняти, я можу зробити інший вибір, я можу відкрити одразу тести і просто пройти їх, да? Ну, наприклад. Тому це дуже круто. Дуже, дуже і дуже круто. Такі дуже сильні інсайти в тебе. Хорошо. Ем, а що б ти могла порекомендувати тим дівчатам, які ось, наприклад, думають, йти їм в практику сорокаднівку кундаліні в супровід чи не йти, там, хто сумнівається, що б ти могла таким людям порадити?
Що порадити? Обов'язково йти і не сумніватися. Маленькими кроками, але ти вже йдеш. Ну, це, це класно мати якийсь інструмент, познайомитися з ним і застосовувати в життя для полегшення свого внутрішнього стану.
Мгм.
Ну, от я не, я не пожаліла.
Отлично.
Так.
Супер. Супер. Дякую. Можливо, хочеш ще е, там, щось для мене, можливо, якусь пораду зі свого пройденого досвіду дати, або щось таке.
Для тебе порада, <laughs> яку ні. Ти все знаєш.
<laughs> Ну, хорошо, спасибо. <laughs> Дякую.
Але я так скажу, от, от дівчата, які є в чаті, ви, ви ж разом офлайн теж бачитесь. І інколи мені здається, що я просто не в курсі, що таке рапе, що ці, ці палички полосанто. Я думаю, що це взагалі? Ну, хочеться, чесно кажучи, більше дізнатися про це. От От знаєш, таке вра... от зараз це теж я відчуваю, є якийсь інсайт, є якісь відчуття е, і розуміння свого стану, але от зараз здається, що в мене немає достатньо інструментів. Тобто, от ти сказала, що є усвідомлення, і ми знаємо, як з цим.
Угу.
Є усвідомлення, але я не до кінця, от я не знаю, от знаєш, інколи мені здається, що мені треба така людина, щоб сказала мені по полочках, що ти маєш робити тут і тут, і тут, і куди ти маєш іти, і що ти маєш от робити.
Угу.
Якогось інструмента, можливо, внутрішньої ще опори тої немає на себе, я не знаю.
Да, саме внутрішньої опори поки що не вистачає, тому що е, є етап, коли нам потрібен хтось, на когось спертись, поки що немає внутрішнього такого. У мене теж такі етапи були, це нормально, да? Тому що я теж з наставниками працюю, і зараз в мене є люди, з якими я працюю, тому що в мене то є внутрішня опора, але е, є просто проміжки часу, коли приходять якісь процеси, з якими самостійно дуже складно впоратись, тому що ми то бачимо зі своєї колокольні, а інша людина дивиться об'єктивно на тебе.
Угу.
І ти йдеш до людини, вона тобі показує, що отут тобі треба розвернутися і піти в ліву двір, а не в праву, куди ти як баран ідеш, яка на замок закрита, а ліва відкрита, ти її не бачиш, да, от умовно.
Угу.
І тому от для таких моментів дуже важливо мати людину, яка е, зі сторони тебе бачить, тому що ми завжди ростемо об людей. Ми, знаєш, є така фраза, дуже круто сидіти вдома самотужки, не виходячи з дому, нікого не бачити, ні з ким не спілкувавшись, і жити свідомим, усвідомленим, пробужденним, просвітленим життям. А виходиш на вулицю, і тебе починають хтось там бісити. І ти розумієш, що хтось тебе тригерить, і, ну, і ти не такий вже та й просвітлений, як би то мовити. Да? Тому ми завжди ростемо через людей. Завжди. Тому, да, такі штуки дуже важливі.